Привіт, це Володимирівна. Сьогодні двадцять перше жовтня. Друзі, пропоную вам дізнатися ціни на овочі і фрукти на центральному ринку. Ось такі яйця по двадцять дев'ять гривень, перцюганчики по тридцять п'ять, дайкончик шістдесят п'ять, чорна редька шістдесят п'ять і редисочка по шістдесят. Ось такі перцюганчики по сорок гривень. Огірочки сто тридцять і сто тридцять п'ять. Ось така огурочка сорок п'ять, п'ятдесят і по шістдесят п'ять. Пекіночка по сорок п'ять гривень, перцюганчики по двадцять сім, брокколі сімдесят п'ять, а синій баклажанчики по сорок п'ять, ось такий перець по сто, червоний помідорчик по шістдесят, розовий вісімдесят п'ять, уманський сто десять, киргизька грушка по шістдесят п'ять гривень, ось така по шістдесят п'ять, сніговий кальвіль по п'ятдесят гривень, лісова красунька сімдесят п'ять, шарончик по триста п'ятдесят, розовий бананчик по сто вісімдесят, що малинка, що полуничка триста п'ятдесят гривень за кілограмчик. Ноябрьська така грушка по дев'яносто, чемпіончик по п'ятдесят, кукурузка двадцять гривень качанчик, варена двадцять п'ять. І є ще така гарна, різноманітна малосольна рибка. Також тут вам можу запропонувати різноманітні квашені овочі. І капусточка, і грибочки, і морковка. Ось це дуже великий асортимент. Капусточка, морська, морська капуста. Так що, друзі, завітайте, будь ласка, на центральний ринок. Тут велике різноманіття різних смаколиків, які порадують вас і вашу родину. Все, до зустрічі на центральному риночку.